Заслужений художник України, член Національної спілки художників України та Національної спілки майстрів народного мистецтва України, знаний скульптор, графік, майстер плаваючої скульптури Микола Теліженко – гордість не лише Черкаського краю, а й всієї України. Художник, який невтомно працює в галузі декоративно-прикладного мистецтва, який є автором прапора Черкас та герба Черкащини, вважає своїми вчителями народну пісню і історію рідної землі. Завдяки високому рівню абстрагованості його твори звучать динамічно і сучасно. А останніми роками талановитий митець все більше присвячує свого часу створенню витинанки. Мистецтвознавці запевняють, що Микола Теліженко здійснив справжній переворот у розвитку витинанки, піднявши її від хатнього ремесла до образотворчої монументальності. Він фаховий митець, який чудово володіє тонкощами композиції, ритму та символіки. Микола Матвійович розповів, що потяг до прекрасного був ще у нього з дитинства.
Із самого маличку я завжди полюбляв щось малювати, щось ліпити, щось десь вистругувати, ну, якісь десь образотворчі такі речі робити. Ходив на якісь гуртки, які були можливі в Звенигородці. <clears throat> Я сам родом із Звенигородки. Ну і якось так воно помаленьку складалося, ну, будемо казати, генетично. З мамою часто ходили по гриби в ліс, і в лісі дуже цікаво було. Ну, десь були, наприклад, якісь корінці, які нагадували то якесь звірятко, то якусь пташку. Ну і разом з тим то збуджувало фантазію, приносив додому, щось десь дорізав, щось десь так. І так помаленьку воно викристалізовувалося.
Ті дитячі захоплення стали сенсом всього життя. Закінчивши школу, Микола Теліженко вирішив присвятити своє життя творчості. Тож і навчальний заклад обирав відповідний.
Закінчив училище Вижницьке, це на Буковині, Чернівецька область. Потім закінчив Львівський інститут. От, і як взяв цей тягар цього хреста, до сих пір несу. От.
Творчість то дуже така приємна штука, коли не спиш і їсти інколи не хочеться, а хочеться творити.
Митець переконаний, що, отримавши образотворчу освіту, можна працювати у різних напрямках мистецтва. А от потяг до чогось конкретного проявляється, коли вже спробуєш працювати і в живописі, і в графіці, і в скульптурі.
Якось в мене так виходило, що я паралельно полюбляв і графіку, і скульптуру, ну і, звичайно, і живопис. Так що, а потім мені сподобалися слова великого художника Пабло Пікассо, який сказав: головне в мистецтві мислення, але в чому воно буде зображено, відображено. Так що приходиться тут і різьбу в дереві робити, і скульптуру в шамоті чи в камені, і витинанкою займатися, і графіку. Так що головне думка в художника, я вважаю.
В молоді роки митець більше займався скульптурою. Паралельно працював із деревом, і з шамотом. Говорить, що саме шамот – його улюблений матеріал, оскільки при правильній обробці це надзвичайно витривалий матеріал. І головне, з ним легко працювати.
А потім після шамоту перейшов на камінь. От, камінь має, ну, я б сказав би, кожний скульптурний матеріал має свою мову. Бронза – це одна пластика, камінь зовсім інша пластика, дерево має зовсім іншу пластику. І камінь, він такий от цільний, він як валун повинен бути. І в той валун треба якісь обриси, ну, якогось образу вписати, так, щоб воно дійсно було кам'яне, а не дерев'яне. А в дерево треба навпаки зробити, щоб це було дерев'яне, а не бронзове. Ну і в тому тут скульптура і цікава. От. <coughs> Ну, тим більше ще, коли вже серйозно займаєшся такими видами мистецтва, стараюся зробити, щоб ця річ, наприклад, була суто українська, тому що так само, як кожен народ має свою ідентифікацію, має свою власну мову. От, так само і я вважаю, багато є однодумців, які вважають, що в мистецтві так само повинна бути суто ідентифікаційна українська мова в мистецтві. Чи то в живопису, чи то в графіці, чи то в пластичних якихось мистецтвах. От. І це завдання номер один і дуже складне. От, і тому то на Україні десь останніх, будемо казати, років 30, навіть ще до незалежності, з'являлися дуже цікаві унікальні твори, чи то було в графіці, чи в гобелені, чи в мозаїці. Ну, от багато художників-монументалістів цією темою займалися. І вони є унікальні. От хотілося б таку, знаєте, Монографію мати, от українське мистецтво. Це не те, що зараз видається, і воно є суто українське. Це в нас якось так на це дивляться. Якщо зроблено в Україні, значить воно українське. Воно по мові зовсім інше. Воно може бути російське, болгарське навіть по цьому. Розумієте? А суто українського немає. А там повинні гени дихати, дух отой, іменно український.
Скульптури Миколи Теліженка сьогодні можна побачити в багатьох куточках нашої країни. Всі вони різні і по-своєму прекрасні. Однак є у них і спільна риса. Всі скульптури знаного майстра пронизані українським духом і всі вони на національну тематику.
Ну, ось останній симпозіум, це 2 роки назад було, чи рік назад. Ну, за мотивами творів Шевченка я робив Кобзаря в парку, от, 50-річчя так званого. Ну, там якраз тема Кобзаря мені попалася. Потім, що, ну, багато цей скульптур зробив з каменю. І в Дніпропетровську гран-прі цей виграв, там був козак Мамай зроблений. Гайдамаки ось стоять в Каневі, також було на симпозіумі, присвяченому Шевченку. Потім, значить, на Батуринському присвяченому Мазепі в Батурині був симпозіум, там, значить, була здоровенна скульптура така «Снов, ріка нашого горя, сліз і крові». Там три плакальщиці з портретом Мазепи.
За словами митця, він не дуже полюбляє працювати із гранітом, оскільки це важкий матеріал для обробки. А один неправильний рух може зіпсувати всю роботу.
Ну, я стараюся робити із пісковика, це один із улюблених моїх каменів, і він самий податливий. І справа в тому, що всі, ну, будемо казати, надгробки козацькі зроблені із цього пісковика, хрести в основному. Ну, інших поки що надгробків не було. І він самий податливий, що самим примітивним інструментом, ну, цей художник, чи козак, будемо казати, робив десь декілька століть назад, і з цього каменя він дуже податливий. Це не є граніт. Граніт набагато тяжчий для обробки.
Окрема сторінка у творчості заслуженого художника України – це витинанки. У цьому жанрі декоративно-прикладного мистецтва він побачив ще одну можливість самовираження. Спочатку виготовлення витинанок було швидше за все хобі, яке пізніше переросло у повсякденну роботу.
Митець зумів перетворити народну забавку на високотехнологічне мистецтво, хоча сам відмежовується від будь-яких лаврів, зауважуючи, що все підгледів у народу. Досконало оволодівши технікою витинання, майстер започаткував нові засоби художнього образотворення – витинання на папері складних сюжетних композицій. Грайливе мереживо симетрично повторюваних елементів складають цілі шпалери квітів, зірок, хрестів, козаків, найхимерніших звірів.
Скульптура сама це є в першу чергу силует. І не тільки скульптура, всі види мистецтва починаються з силуету. І от якраз витинанка дала, верніше, цей силует, розуміння силуету дало поштовх до витинанки. А вже коли захопився витинанкою, то тут не можна зупинитися. І вже декілька десятиліть я займаюся витинанкою і фактично є першовідкривачем, ну, такого напрямку образотворчого в витинанці, будемо говорити, я не скромнічаю, але воно так, бо це і мистецтвознавці відмічають, і художники відмічають. Розумієте, витинанка колись була чисто утилітарна, чисто прикладна така. Вона виконувала функції прикрашальні. Це могли бути орнаменти на вікнах, на підвіконнях, на дверях, на печах і тому подібне. Оскільки українці страшенно любили прикрашати свої оселі, то на кожне свято вони обов'язково обновлювали в першу чергу піч, от, стіни, віконниці і тому подібне. От. І хто не володів розписом, займалися витинанкою. От витинанка була чисто декоративно такого призначення. Але коли вже, допустимо, зараз сучасний художник взявся за витинанку, то ну, її осмислив, і у всякому разі вона має зараз образотворче звучання. От, і кожний лист, у всякому разі, звучить як графічний лист, яким багато чого можна сказати, от, йдучи до глядача. Ну, ось, наприклад, оця витинанка остання, буквально вчора я її закінчив, ще трошки тут допрацювати, «Різдво на Майдані». Ну, тут можна її як газету читати від початку і до кінця.
На цю роботу його надихнули події, які відбуваються на Євромайдані. Тут є усі мізансцени, які тільки присутні в різдвяну ніч.
В основу роботи покладений трикутник, ялинка, декоративна ялинка, яка має різну фактуру, так само, як вона зараз, ми бачимо, оздоблена такими всякими транспарантами, лозунгами. Під низом народження Христа, в яслах Ісус народився, Марія і Йосип. Теличка, бичок. О, він же народився в яслах. Священники, які благословляють, волхви, які благословляють народження. Гопники, які танцюють із щитами і з дубінками навколо цієї акції. От. Цар іде із тризубом. Ангели по бокам благословляють це дійство. Ірод, коза, чорт. Це якраз журналіст, який знімає, Кобзар співає думу цьому всьому дійству. Значить, оскільки це різдвяна тема, значить, зірка українська на ялинці, гурт народу. Оскільки це рік коня, коні із заходу і сходу біжать до цього майдану. Ну і тому подібне, і тому подібне.
Основами композицій його витинанок зазвичай є орнаменти старовинних символів сварг, геометричних народних орнаментів, меандр, спіралей, часто доповнених образами людей та тварин. У своїх мережевних витинанках Теліженко відкриває перед нами світ пращурів, джерела національної духовності.
А в витинанці взагалі в мене створено ну, великі такі серії, козацькі клейноди, наприклад, потім Велесові перевесла, Трипілля. От, ну і ще дуже багато є. Помаранчева серія, з листи з Майдану називається. Потім, ну, по Симоненку є серія. Так що я ж говорю, що на витинанку не люба тема лягає, її ще треба десь прощупати.
Митець показав нам свої найкращі витинанки, які знаходяться у нього в майстерні. Звичайно ж, це далеко не увесь доробок художника. Їх у нього сотні, а то й тисячі.
Це, наприклад, робота присвячена Голодомору. Це ті шукачі, червоні буксири, які ходили із шпичаками такими і шукали останній вузлик зерна або навіть гнилий гарбуз у бабусі, щоб струїти голодом Україну. Ну, от така от тема. Вона дуже органічно лягла на витинанку. У мене ціла серія є. Це купальський такий мотив. Він і вона, і цвіт папороті.
Це таке називається граціозні струни. Ну, жінка взагалі це потрясаюче от, для художника одне натхнення. І от такі, значить, фігуративні мотиви через образ струни, все це. У мене невеличкий шматочок паперу залишається, я все одно його переводжу в матеріал і виходять такі штуки. Це рік коня, це також спроба. Це крадені корали. От. Це, ну, образ того, як наш ближчий брат краде шматки пласти навіть культури української. Такий травневий килим. Це знову такі бувають вправи. У мене, як говорять у художників, ой, кризис жанру, я не знаю, що робити. У мене такого немає. Я приходжу в майстерню, я починаю обов'язково щось робити. Ну, в основному, якщо вже дійсно що не знаю, що придумати, я беруся за образ козака Мамая, я беруся за покрову, я беруся там за інші якісь знаки, легенди. І воно виходить. Козаків Мамаїв наробив уже не одну виставку, можна було б зробити. Це такий триптих перехрестя. То одна частина. Ну, як у людини і долі пересікаються, а в природі дороги пересікаються, бувають в лісі дерева обіймаються. Ну, десь отака от ідея була зробити це. Це також триптих за мотивами Симоненка. В нього є вірш. У табунах людинозвірів живуть самиці і самці. Ну, а якщо їх поряд виставити отак, то це безкінечність така утворюється. Так само, як поезія у Василя Андрійовича дуже легка, так вона лється, переливається в пісню. Всі ми повертаємося до рідного джерела. Оце такий от, значить, я цю роботу ще хочу повторити, можливо, не один раз, але мені ця тема дуже близька і рідна, я б сказав би. Це купальський вихор.
От хотілося, щоб якраз ця форма самого вихору йде від квітки папороті, і щоб це все на цій основі закрутилося.
Є у Миколи Теліженка і досить незвичайні еротичні витинанки, які він з часом хоче об'єднати у таку собі серію робіт під назвою «Українська Камасутра».
Це така робота, я вже їх декілька штук зробив. Це будиночок з червоним ліхтарем називається. От. Ну, декілька поверсів української камасутри. А взагалі є ідея, це, бачите, тут ніч, день заглядають, от, робота проходить цілий день. Тут ось хлопчики за дівчинкою біжать, це трипільські такі мотиви. От. Ну і тут всі ці мізансцени, тут котики на даху кричать, а цей, взагалі-то є бажання зробити українську камасутру. Ну, є же ж польовий роман, написано Забужко, то чого ж у витинанці його не намалювати.
З неабиякою гордістю митець показує витинанки, створені за мотивами творчості талановитої народної художниці України Марії Приймаченко.
Я її дуже поважаю. От. І просто тут вже не витинанка, а вириванка, техніка присутня, тому що є вириванка, є витинанка. Витинаються ножницями і ножиком, а це якраз цим виривається. І воно дуже, дуже красиві ефекти робить. А я вже придумав випалення. Значить, обриваєш, тоді чуть-чуть свічкою підпалюєш, о, і воно робить досить цікавий декоративний такий ефект. От. Ну, ось також другий варіант, також за мотивами Примаченко. Брав її прямо улюблених звірів. О, бачите, кабанчики, зайчик на дудочці грає. От. І переводив у це в свою сферу, так сказати.
Привертає увагу витинанка «Чумаки ідуть». В ній закладений глибокий зміст і знання української історії.
Раніше чумаки малювали образ Матері Божої і Спасителя на камбалі. По-перше, не було полотна, на чому малювати, а риба була прожирена. І на шкірі камбали вони малювали Матір Божу. Тоді вішали на самому передньому возі, на оглоблі, і молилися їй.
Для виконання витинанок майстер використовує тонкий, але міцний папір та гострі ножиці різної довжини – прямі, зігнуті і фігурні. Починається робота з ескіза, в якому необхідно виразити те, що буде в кінці роботи. Далі потрібно визначити композиційний центр. Для посилення виразності малюнка митець зазвичай використовує чергування крупних і дрібних деталей. Це створює контраст великого і малого. По завершенню роботи акуратно розгортає шари паперу, уникаючи можливих розривів. Для збереження легкості та ажурності робота не приклеюється до поверхні, а лише притискається склом.
Буває, якщо на душу ляже якась тема, то її можна і без малюнку робити. А бувають складні композиції, такі як оця, то починалося все з отакого шкіцика маленького, де помаленьку все це до дрібних навіть деталей зафіксовано. От, а потім береться здоровий аркуш, перемальовується і з зворотної сторони вирізається, витинається. От. Це є от такі маленькі нашльопки, які слугують, переводяться у великий формат. От потім ці всі шкіци складаються в архів, а це все йде до людей у виставкові зали.
Микола Матвійович говорить, що попереду в нього ще багато планів, які він хоче втілити у життя. А все це задля того, щоб передати спадщину українського народу підростаючому поколінню. Працювати ж він планує як у витинанці, так і в скульптурі.
Хочеться багато зробити і по легендам України, і от по рікам України. Адже ми не знаємо, Україна наскільки багата, є купа маленьких і великих річок. А ми не знаємо значення цих річок, а діти наші тим більше не знають. Розумієте? От. За язичних часів, будемо так говорити, була богиня Дана, і тому-то їй поклонялися всі наші предки слов'яни. І тому-то на Україні всі річки називають на Слов'янщині, фактично на букву Д. Дністер, Двіна, Дунай, Дніпро і все. І чому на Д? А цього діти не знають. Ми дорослі не знаємо. І це все десь піде в архіви, десь це все закопають, а потім нам хтось прийде, якийсь дядя, от, і скаже, що у вас не було ні історії, не було ні письма, ні легенд, нічого не було. От ви пеньки.
От, ми зараз пожинаємо, ну, невігластво таке от в державних наших керівників. От. А це все треба дітям розповідати. От хотілося б, ну, по міфам, по легендам України пробігтися. Я їх сам не знаю. Я тільки, ну, хотілося б десь доходити, як мене товариш казав, дайте мені ту книжку, де все є. А такої книжки немає. От таку книжку треба написати. От. А це якраз оці всі легенди лягають на мову витинанки. В дачі багато каменю лежить, хочеться дуже багато в камені зробити. Багато є задумок, ось, бачите, оце все треба все ще перевести в витинанку. А вона наскільки ця техніка і творчість ця наскільки захоплююча, що одне зробив, другим боком повернув, уже зовсім інша тематика є, зовсім інша робота народилася. І її знову треба зробити. Тобто з одного ескіза можна десяток варіантів вже придумати і тому подібне.
У кожній роботі Миколи Теліженка закладено безліч символів, залежно від того, над якою тематикою працює митець – трипільською, слов'янською чи козацькою. Таке мистецтво хочеться поширювати і тиражувати, адже воно спонукає до роздумів і до руху вперед. Ми ж бажаємо талановитому майстрові, щоб він і надалі дарував українцям своє самобутнє прекрасне мистецтво.